Вітаю! Дякую, що ви зі мною. Сьогодні про дітей. Так несподівано. А також ще дума, подумала якраз, що варто змінити щось в моєму відео, тому що забрати стіл якось без стола, бо мені раптом захотілося бути максимально близькою до вас, максимально відкритою, не закриватися навіть столом, бо стіл – це один зі способів відсторонитися від людини. І, власне, радять, коли пара приходить в кав'ярню, сідати поруч, а не напроти, бо це як опоненти. І, власне, психологів є, що пацієнта, чи як правильно назвати, так більш коректно, не напроти столу, тому що це енергія в лоб умовно, а все-таки так збоком, уникати оцієї такої прямої конфронтації. Ну, я про це подумаю. Тож, до дітей. Проста тема, ніби проста тема, що не буває дитячих хвороб, а бувають непорозуміння між партнерами. Візьмемо дитину, зразу окреслимо, що дитина – це до, до чотирнадцяти років, коли на її стан, на її фізіологію впливає, впливають батьки. Бо далі, після чотирнадцяти років, це вже інша історія, це вже дитинка сама вже, вже включається, їй, вона сама включається і далі вже трошечки інакше. Я не задумувалася про це ніколи, верніше, в той момент, коли моя дитина була мала, і в дитинстві вона хворіла. Хворіла до такої степені, що іноді мені доводилося тижнями практично жити в лікарні, в реанімації. І я не могла зрозуміти, що це таке, тому що ніхто діагнозу їй не ставив. Я вже казала, що моя мама медик і, відповідно, доступ до доброї медицини, до професорів і так далі в мене був. І жоден з них нічого не міг сказати. Всі розводили руками. Дитини температура тридцять дев'ять сорок один місяць, і вона на очах затухає, і ніхто нічого, там вже якісь там міняють четвертий курс антибіотику, ніхто нічого не може сказати. Мені радили е, там дієти, мені радили виключити якісь продукти, тобто вони всі розводили руками, і не зрозуміло було, що відбувається, вплоть до того, що моя мама з традиційної медицини знайшла якусь там бабцю і завезла дитину туди, бо годі було щось зрозуміти, що відбувається. Пройшло якийсь там час, і, власне, коли моє життя стало на стезю більш такого усвідомленого, я почала читати трошки більше якоїсь такої літератури і, власне, прочитала цю, цю фразу. І згадався мені момент, коли я розійшлася зі всім і всіма, хто на той момент мені вже було забагато, чого і кого на той момент мені було забагато. І це був рік, коли я була виключно сама з дитиною, і я не могла зрозуміти, чому вона не хворіє. Це був рік без соплів взагалі, їй було років вісім тоді. І я ж так е, кажу до мами, що слухай, ну взагалі дитина осінь, зима, весна, е, жодного ні разу не кашляла, не смаркала. Це при тому, що перед тим це були якісь е, ну, от, суцільні лікарні, е, антибіотики і всяке таке. Ми вже з нею думали, можливо, це через те, що ми там влітку цього літа якраз поїхали на море. А, можливо, це через те, що вона з дідусем так дуже апетитно їла влітку сало з часником і з цибулею. Тобто ми вже всякі різні версії пропрацювали, хоча жодна з них не видавалася такою правдивою. І пізніше, коли, власне, я зроз... прочитала цю фразу, я зрозуміла, що відбулося і що відбувалося. Поки я, поки мене саму ковбасило, поки стосунки з чоловіками, з якими я була, були на грані, коли я не могла знайти там свого місця, коли мені все не пасувало, я про це не говорила, продовжувала в такий спосіб якийсь, бо так треба, бо ще щось там таке. Відповідно, на це реагувала дитина. І тільки в момент, коли я вирішила, що все, тому кінець і досить, воно вирівнялося. Далі я вже це усвідомлено робила усвідомлено. І коли щось ставалося з дитиною, вона тільки починала щось там це, я починала аналізувати, що я знов роблю не так, де мені треба вийти, або де мені треба просто змінити підхід. Так, це виглядає дуже по-різному, в це можна вірити, можна не вірити, це просто ділюся своїм досвідом, і я бачу, бачила це на своїх, на прикладах своїх приятельок, які, які, з якими я ділилася своїм спостереженням, і які не вірили в то і продовжували там робити. Мені здавалося, що коли є найменший шанс зробити так, щоб дитина не хворіла, що людина скористається. Але, але ні. Ну, часом, часом. Тобто тут таке питання. Ну, можна вибирати себе, як я кажу, вибирати себе. Вибрати себе, а не дитину, але з іншого боку, вибравши себе по-справжньому, ну, тобто, різниця в виборі. Я вибираю бути з тим партнером, ну, хоч в мене там не зовсім клеїться, це ніби я вибираю себе по ієрархії там і по, по тому. Але так насправді я вибираю менше зло. А вибрати себе – це вибрати там, де мені комфортно. Що ви скажете про таку версію, як вона вам відгукується і чи, можливо, у вас були якісь спостереження стосовно цього, чи ви задумувалися про це? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я радо відповім і радо зроблю ефір у відповідь на всі ваші запитання. Вибирайте за будь-яких обставин завжди себе. Будьте щасливі, любіть себе. До наступних зустрічей!